Вітаю, друзі! З вами Єва Ромік, письменниця, що пише українською. В моєму доробку є романи, повісті та оповідання різних жанрів, в кожному з яких обов'язково присутня любовна лінія. Сьогодні я хочу представити вашій увазі короткий жіночий роман «Дарунок місячної феї», який входить у цикл «Сімейні історії». Це цілком реалістична оповідь, незважаючи на таку фентезійну назву. І піднімає вона злободенні питання нашого часу. В центрі уваги знаходиться молода українська жінка, що чекає з війни батька і брата, а також мріє про власну сім'ю. І ось одного дня вирушає вона на дачу, бо батько попросив насушити їм з побратимами вишень. Чого тільки не трапляється влітку в селі. Тут і шахраї на тебе чатують, і відьми на кожному кроці зустрічаються, і найзаповітніші мрії збуваються, особливо, якщо про останнє потурбується місячна фея. Оповідання є авторською вигадкою, основаною на реальних подіях. Будь-яку схожість персонажів з реальними людьми можна вважати випадковою. На каналі є аудіоверсія цього твору, а в бібліотеці Букнет текст книги. Запрошую до читання і прослуховування всіх, хто полюбляє життєві історії. Також буду вдячна, якщо ви поставите книзі вподобайку і напишете кілька слів в коментарях. До зустрічі! Ваш автор.